Вітання усім! Сьогодні відправляємо в Україну два комбайни. Claas dominator шістдесят восьмий та John Deere дев'ятсот сорок. Обидва комбайни з трьохметровими жатками. В цьому двигун шістка, гідравлічний викид труби, двигун Perkins, велика простора кабіна з вентиляцією. Трішки хочу показати вам, поки чекаємо на транспорт. Якраз в дорозі транспорт, і будемо відправляти їх. Також в даному відео буде огляд John Deere, якого купили в Німеччині одинадцять п'ятдесят вісім. В дуже класному стані з триста шістдесят жаткою Шумахер. А зараз про домінатор. Такий домінатор. Можливо, він візуально не в ідеальному стані, десь якась бляха була підігнута, десь щось було. Наприклад, труба вигрузна була роблена і підфарбована. І так по дрібницях десь не десь підфарбовано, так в основному комбайн в оригінальній фарбі. Проте технічно комбайн справний на всі сто процентів, абсолютно ніяких вкладень на даний момент не потребує. Можна одразу йти в поле, працювати. Зараз підійду ближче, переконаєтесь в цьому. Всі шини в доброму стані по крузі. Задні гуд'єри без тріщин, передні також бачимо без тріщин, без порізів, протектор, залишок десь процентів шістдесят-сімдесят. Труба тут роблена була, але абсолютно нічого не чіпає, тихо ходить, не кидає нею. Задня балка ціла в комбайні, нічого не варилося. Решета абсолютно без люфтів, все регулюється, нічого тут не, не ржаве, ущільнення всі присутні на решетній рамці, так само на грохоті. Клавіші без люфтів, клавіші ціленькі, мінімальні, абсолютно допустимі люфти. Нижнє решето теж погано може буде видно, регулюється. Зараз спробую відкрити. Все відкривається, все регулюється. Так, з іншої сторони шини одразу покажу. В гарному стані шина. Передня так само, передні одинакові. Комбайн вісімдесят п'ятого року випуску.
Так виглядає з іншої сторони. Комплект стеблопіднімачів віддаємо. Розділювачі лану також присутні. Жатка, повторюся, три метри чистої коси. Є запасна коса, віддаємо. Довга похила камера в ньому. Абсолютно всі пружини на мотовилі нові. Всі пальці, видно, були замінені зовсім недавно, також нові. Коса в доброму стані. Абсолютно жодного сегмента не потрібно замінювати. Пальці, глазки на шнекові добрі, не вибиті. Можемо бачити в похилій камері теж планки ці. Все оригінальне в фарбі. Про напрацювання. В даному комбайні оригінальне його напрацювання дві тисячі мотогодин. Щоб подивитися по всіх робочих органах, по, по бичах, по пасах. Все тут оригінальне. Зараз покажу бичі. Бачимо, які бичі, бичі практично нові. Вітер, нічого не протерте, не погнуте. Все в оригіналі. Пізніше запущу комбайн. Дуже тихенько він ходить, рівномірно, не підстрибує. Зараз повідкриваю щитки, пройдемося всередині, покажу паси, зірки, ланцюги в якому стані. І тоді запустимо машину, послухаємо, як працює. Повідкривав я щитки по кругу. Зараз пробіжимося по пасах, по сайлентблоках, в якому стані шківи. Всі паси абсолютно оригінальні. Немає такого, щоб треба було замінювати. Вітер, тут нічого не розбите, нічого не люфтить. Сайлентблоки всі в гарному стані, нічого не вдарялося. Вітер цілий. Так, бичі я вже показував. Пас варіатора, бачимо, оригінальний. Так, одразу покажу ножі на січкарні. Так виглядають ножі на січкарні. Бачимо, що вал в фарбі. Думаю, відповідає цим годинам даний комбайн. Абсолютно всі ущільнення, немає таких, що пересохли. Так, з іншої сторони акумулятора. З елеваторів сторони показую пас на січкарню, на привід січкарні. Оригінальний. Цей, що пішов до січкарні. Одразу також в супер стані.
Головний паз барабана, видно, був замінений. Новий. Елеватори нічого тут не протиралося, нічого не робилося. Так, одразу подивимось по зірках. Елеватори. Зірки бачимо в доброму стані. Видно, комбайн трішки стояв, але запускаєш його, все тихенько працює. Це був колосовий. Зараз проберуся до Так виглядає зерновий елеватор. Зірка, лопатки не прогризані. Все супер. Трішки комбайн постояв, поки чекали транспорт, проросло зерно. Так, піднявся до двигуна. Двигун Перкінс, шестициліндровий. Труба десь, видно, загнута була, вона не, не пропалена. Ще фарба присутня. Фільтри, видно, обслуговувався оригінальними фільтрами. Ну, звичайно, масло потрібно замінити. Масло, фільтри, бо невідомо, коли вони замінювалися. Помпа без люфту. Радіатор ще у фарбі, на антифризі. Абсолютно жодних підтікань не видно. Гідравліка. Одразу клавіші згори покажу, що залишилася фарба на клавішах. Клавіші не, нічого не варилося, не доставалося вони. Ворошилка також справна, просто піднявся до кабіни. Кабіна дуже велика, дуже простора. Сидіння так виглядає, оригінальне сидіння, нічого не перешивалося. Електрика справна, датчик мотогодин працює, вентиляція, кабіна нічого не провисає. Зараз заведу, гідравліка працює відмінно, дуже плавно. Так, завів комбайн, зараз щоб погасла контролька. Так, контролька погасла. Дивимося, як працює гідравліка. Дуже плавно піднімається. На холостому газу, газу не додаваю. Саме опускається мотовило. Датчики працюють. Освітлення, повторюсь, все справне. Зараз запускаємо машину.
Жатка. Двигун працює рівномірно. Запустив машину спочатку на, на холостих обертах подивимося, пізніше добавлю. Січкарня також зараз включена. Немає ніяких шумів посторонніх. І зараз дамо йому повні оберти. Повний газ. Жатка ввімкнена також. Відкинув одразу трубу вигрузну. Комбайн стоїть як вкопаний. Не підстрибує. Тихенько працює. Вібрації немає на січкарні. Ось такий комбайник, друзі. Кого цікавить, телефонуйте. Приїжджайте на огляд. Має в наявності багато інших домінаторів, менших, більших. Джундіри. Також зараз покажу джундір, коротко, який буде їхати. Сьогодні також будемо завантажувати. В ньому жатка три метри. Січкарня на рухомих ножах.
Чотирьохклавіш... Трьохклавішний комбайн, чотирьохциліндровий двигун. Січкарню вже зняли, щоб помістилася і жатка, і два комбайни. Такий комбайник John Deere дев'ятсот сорок. Також в гарному стані. Шини в доброму стані передні, рідні його. Були замінені деякі паси на комбайні по підкрасах. Похила підкрашувалась. І січкарня, бо січкарня німецька, оригінальна компанії Бісо. Але вони йдуть з заводу, хто знає, червоні. Просто покрасили, щоб виглядало воно. Такий дев'ятсот сороковий. Буде дешевший. Клавіші цілі. Ще бачимо присутні прокладки на клавішах. Думаю, їх вже треба буде викинути, бо, мабуть, да, люфти вже присутні. Решета, рамка, тут все ціле, все регулюється. Такий Джон Дірик ще буде їхати. Так що приїхав до нас вже дев'ятсот п'ятдесят другий. Раніше я казав, що має приїхати. Приїхав Дронінборг на гідроходу. сім тисяч двісті. Класний комбайн. чотири тридцять жаткою. І він буде також бюджетний. На такі розміри буде дуже гарна ціна. З кабіною він, з січкарнею.